Ой.
<clears throat> Вже не біжіть. Сідайте по машину вже.
Все, нічого не сідаємо, нормально.
Так, Миша, ти де? Миша, сідай в Хаммера, поїхали в Хаммері.
Так, дивись, нас.
Я ж женився, Андрій.
А, нас дев'ять. А чого нас дев'ять? Нас мало бути. Походу одинадцять вообще.
Кого одинадцять мало бути?
Сядьте хтось до Юри. Та ПДшників.
Ще є, да, місія?
Да, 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 да. У нас просто було вроді сім. М, по- Потім мало при- ну, ой, вісім, нас мало приїхати двоє. В ітогі приїхало двоє, нас стало вісім. Троє приїхало і стало вісім. Нас, <laughs> коротше, не знаю. Якісь чудеса. Ну, я надіюсь, просто двоє людей не, тупо не ушло в дуельку.
Що там, знаєте, перекрили нас чи ні?
Балуси може крить.
Алло!
Алло!
О, типу, а що так дохуя?
Хтось хоч якийсь скаут вообще бачить?
Ну, Одеса, Одеса багаття хуй зна.
Ну, поки я до вас летів, то не було нікого на, на точках.
Я їхав, то бачив таке, багато зелених машин було. Тому, можливо,
Ігровий балуси скаутили.
да, можливо, тоді зелені.
Вітаю.
Мені просто цікаво, де зараз цей скаут знаходиться, якщо не є взагалі.
Може, він вже уїхав.
Можливо.
А мені інтересно, кол якийсь буде?
Хз. Короче, пляж мы лучше начали играть, как будто бы.
Що в нас? Якщо що, то тактика, як обично, в пляж? Чи в хати? І гору.
А можемо пляж попробувати? Ну, хз.
Гру ви перекрили.
Перекриття є.
Да, дивіться, тактика така. Ми стаємо дуже дальнє перекриття і всі йдемо в пляж. Беріть броніки, запивайтесь. Ждемо постріл. Почали.
Стреляю, стреляю.
Все, в пляж, в пляж, в пляж. Всі в пляж, всі в пляж.
Вони всі вгору пішли. Вони тут по...
Залиштесь, залиштесь дві-три людини в перекритті, там п'ять людей.
Та ні, ні, не треба.
Останні машини, які біжуть.
Вони вже всі йдуть, вони йдуть всі в перекриття наше.
Пройдіть пляж, пройдіть, не стойте тут, пройдіть пляж далі.
Розвернулися, розвернулися, блядь, в перекритті нашому.
Вже в перекритті?
Да.
Да, вже в перекритті.
Все, да.
Візьміть розтягу по пляжу і скривайте наше перекриття, просто все.
Перекриття обратно, перекриття, дивіться.
Горку, давайте горку займаємо. Горку за їхнім перекриттям займаємо.
Дивіться перекриття.
На пляжу. Просто приймаємо пляж, все, вони в пляжу зажаті.
Падають пляж, падають, падають, жміть, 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 падають пляж.
Просто перекрутіть їх в спину через наше перекриття, перекрутіть їх в спину.
Да, хто зараз в їхнє перекриття, пройдіть, пройдіть по
Вже половина, половина вже
Запейтесь и
дорозі в їхнє
перекрутила.
выйдите в них.
перекриття, пройдіть по дорозі в їхнє перекриття. Наше перекриття і в спину зайдіть, і все.
Запейтесь и просто выйдите в плюс про- пляс, скинем их нахуй. Они падают в пляже просто.
Вони йдуть в своє прикриття назад.
Они падают. Чекайте, чтоб они не разрезались. Добивайте их по можливости.
Добивать нельзя, если что.
Можно.
Можна.
Можна добивати.
Нельзя, нельзя добивать. На поставці нельзя, нельзя под...
На постачанні можна.
Можна, сто процентів добивати.
Та лучше кафнуть. Та лучше, лучше тоді, лучше тоді кафнуть їх.
Можна, питалися в адміні.
Тебе будете кафати чи ні?
Кафайте.
Стой за пакетик спокійно легав.
Чи ви кафаєте, ні? Алло.
Так, а сіди є?
А хто, хтось собі
Є.
Кафайте теперь просто
берете?
Стой пакетик спокійно
их.
Ну давайте зараз піднімаємо чи ні?
легав.
Чи їдемо далі? Ось одного кафнули вже.
Резайте всех и кафайте.
Одного кафнули вже.
Кафайте.
П'ятеро, п'ятеро максимум.
Давайте.
Та, та, оцього треба по-любому.
Блядь.
Бачу, тільки троїх кафнули. Четверих вроді кафнули.
Не більше п'яти, не більше п'яти.
А їх як будто вообще не було, бо їх як будто не тридцятка була, їх як будто там двадцять.
Да, да. Не сказав би. Мені здається, там було нормально.
Та було на пляжі дуже багато їх було.
Стану наручники,
Ні-ні, я думаю, там була тридцятка.
Таке вона людина проти.
Ну не знаю, лежить як будто десь людей десять-п'ятнадцять.
Візьму людину напроти під ручку, поведу за собою.
Чекай, Роберт, Роберт, особо не спіши,
Я добивав.
А ти дивись кілчат, кілчат, дивись, скільки в кілчаті повідлітало.
чуєш там?
Ви піднімете мене, ні?
Все, проїжджайте,
Що ви так робите?
Зараз,
Що ви порушили?
проїжджайте, проїжджайте, проїжджайте.
НГшники, давайте в цей.
Можете формувати колони і їхати.
Та почекай, куди приїжджати, нас нема за другу мотовозку нікого.
Так, формуйте колону, все, я, я розбив перекриття.
За другу мотовозку сіли, сіли, все, добре. Хто ще в пляжі є з НГшників?
Я щось не можу.
Хто там з НГшників бігає, алло, в пляжі? Айда, Ксяо, давай.
Джек з ПДшки, не, не міг тебе підняти, щось писало далеко.
Всіх забрали?
Вроді да.
У нас в колоні, щоб мінімум десять було і все.
Ну везіть зразу на допит, тоді на фібе їх.
Ну в них, походу, кольора не було взагалі. Вони, не знаю, вони максимально тупо зіграли.
На пляжі перевалив там не знаю скільки. Може людей вісім.
Да, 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 ну.
І побігли і все.
Да, я оце вибіг на горку, там вони взагалі навіть туди не дивилися. Ми там з горки з фібом, там з одним-двома фібами так їх поливали.
Всі процесуальні дії будуть переведені до ай ті ті.
Вони в опен просто вибігли і.
Ми просто розтягнулися гарно.
Вони в, об... в опен вибігли і їх з усіх сторін просто розстріляли. Ми, ми крутанули їх.
У нас по факту так і вийшло, що нас там до десяти людей обкрутило їх, а остальні в пляжі, як я розумію, стояли.
Ну, хтось від... ми, ми десь людей п'ять відійшло на горку, туди, де казав Мадара займати яку горку. Ну, ми там, типу, на тій горці стояли.
Угу. О боже, Роберт, блядь.
І да, ос...
Спасибо, пан Віталій.
основна частина в нас стояла в пляжу просто, приймала їх.
А то не Роберт, сорі, то Маус, пане.
Ні, крайму віддавати пляж — це якась сама глупа ідея, мені кажеться, не знаю. Або...
Того ми його і займаємо.
Ну, мені кажеться, що їх було людей двадцять. Реально якось... Ну, взагалі їх не почувствували. Я не знаю, у нас було вісім ПДшників, а ну у нас он дві людинки тільки відкисло.
У нас ЗНГ всі живі, дев'ять. Не знаю, мені навіть бронік не сняли. <laughs>
тридцять відсотків зняли.
Да, да, мені, мені теж, мені теж броніка даже не покоцали. Ні разу не стрельнули по мені даже.
Вообще халява.
Угу.
Ну, якщо вони не всім складом пішли, якщо їх реально було десь людей двадцять, ну це, звісно, фатальна помилка. Вже не більш не зможуть перекрити сьогодні.
Ну, чому це вже один наші проблеми.
Ну, да. Але виходить, у нас ще дві поставки, да? Сьогодні планується.
Ну там да.
То це є.
А я думаю, ти краще за вечір не кажи. Вообще, ну, типу, за те, що ми там общалися.
Ну так. Ні, то да, да, ні, то це є. То там просто я думаю, що як і палиці <laughs> перекриють, буде важко.
Ну там, да.
Та чо, може вдруг ні. Мадара норм кол дав вчора, так що може проблем не буде.
Щас будем. Щас будем роз... розвозити чи ні?
Та, я знаю. Я думаю, думаю, поки ні, напевно. Е, після цієї ні, далі подивимося.
Окей.
Поки будемо нас утрамбовувати, а потім, якщо що, то будемо вам фастом розвозити. Якщо у вас проблеми будуть.
Угу. Ну ви ж десь, ви ж десятку ще не набили, ні?
НГ, ви теж. Ви кафнули теж там пару чоловік грубів.
ПДшка капнула, ми їдемо, одна машина.
Я бачив, що нас один НГшник кафав, да, да.
Ну, привезете до нас уже його на допит. Сюди треба просто зараз і все.
При- Про яку ти десятку кажеш, Андрій, ще раз? Андрій.
Не. А що за, що за десятку ще раз?
Ну ти питаєш, ви свою десятку набили?
А, десятку поставок на інші фракції. Ви ж вроді десь.
А, ні, там е, чотири ще залишилось.
А.
Вроді як. Просто я кажу до того, що я вчора казав, типу, що можемо це десь е, розтягнути посеред тижня, там, умовно.
Ну да, да, я чу.
Вот. А ну, якщо, якщо даже після цього у вас будуть якісь там проблеми прям жорсткі, то завеземо вам ще там одинадцяту просто.
Да, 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 да.
Просто там одинадцята ніяк вообще не рахується фактично.
Ну я понял.
А ви п'ятдесят не можете на фраки возити?
Та можемо, але просто.
Ну так все.
Та ні, та по балам краще, типу, краще завести дві поставки, получити більше балів, чим за одну п'ятдесят вести. Нам да- нам сам куратор сказав, типу, возити по двадцять п'ять, щоб більше балів було.
Ні, ну ос... Та останню просто поняв, можна, в принципі, п'ятдесятку завести. Типу, якщо у вас там вже. Якщо не буде хватати жорстко матів, то тоді там.
Може, що нас КП відкрити, блядь?
Так, хорошо, ми тоді поїхали сразу.
Да, да. До наступної поставки тоді, да.
Дякуємо.
Дякую вам.
Да, да, давайте.